На сьогоднішній день в Верховній Раді знаходиться на розгляді законопроект про посилення адміністративної відповідальності та кримінальної відповідальності, який відстав від цього закону. На сьогодні він ще не проголосований, але мова там йде просто про драконівські, ну, величезні штрафи для фізичних осіб, порушення правил законодавства про оборону чи мобілізацію 25 тисяч гривень, до посадових осіб до 204 тисячі гривень. Тому це дуже суттєво і чутливо буде. Особи згідно закону зобов'язані в 60-денний термін уточнити свої військово-облікові дані. В те питання уточнення військово-облікових даних буде входити і первинна постановка на військовий облік, ну, як ми уявимо собі, що людина, яка переїхала з зони, яка окупованої сюди, і до сих пір не перебуває на обліку, чи тої особи, яка останній раз була в ТЦК 20 років назад, коли проходила приписку в шкільному віці.